Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І зараз ми будемо тестувати звук оцієї колонки JBL. Дивіться, бачите, ось так вона називається JBL GO Essential. Як її підключити? По-перше, натискаємо ось на цю кнопку. На телефоні вашому, якщо як телефону вона підключена, то відключаємо Bluetooth. Вмикаємо Bluetooth на ноутбуці. Бачите, ввімкнений Bluetooth. Далі шукаємо нашу колонку. Ось вона, бачите, і нажимаємо підключити. Бачите, коли вона іздала такий звук, то тоді підключена. Так. Так, і давайте зараз спочатку починаємо з цієї пісні.
Лузі червона калина похилилася.
Так, гучність 44, 50.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Дуже гучна колонка, всім рекомендує придбати.
Ой у лузі червона калина похилилася.
Ось.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ось так вона звучить.
Ой у лузі червона калина похилилася,
Вона дуже круто звучить. Так, ставлю на паузу.
чогось наша.
І давайте так, далі. Так, давайте далі на... Всім до побачення. Дякую за перегляд.